Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні 18 квітня, 24 рік. Вранішні роботи так по-бистрому, швиденько. Обробляємо Скор Хорус. Не придбали ми в цьому році ще оригінали в великих упаковках. Обов'язково придбаю, хоч і зараз літом. <clears throat> Але начебто клялися нам знайомі, що це оригінал. Бачимо там голограму, аж он все. Ну, побачимо. Добавляємо. О, був у нас Біская. Добавляємо від шкідників. І обов'язково ад'ювант. Зараз вже пішов листочок, ад'ювант Сільвет Голд. Все, йдемо працювати по персиках сьогодні. Наш оприскувач електричний і наша штанга трьохметрова. Все, йдемо працювати. Наші черешні, вірніше черевишні відквітають. Обробляли ми також ад'ювантом, тим, хто для того гарного покриття. Це не прилипач, ад'ювант. Бачимо, як вже зав'язалися. Скоро теж будемо обробляти сігнумом. Це обов'язкові обробки. Ну, багато хто мені пише, що в цьому році і так я не обробляв, а в мене все є. Дякую вам. Добре, що у вас так. У нас в минулому році ми так заразилися, що нам тепер дуже довго прийдеться лікуватися. Молоді дерева у нас чомусь в цьому році впало цвітні, побачимо. Вон Точесан. Це у нас слива Точесан, другий рік і буде заквітла, але завязі нема. Так само, як я показував і на персиках. Чомусь, ну побачимо, ще висить, можливо, щось і лишиться. Чомусь деякі персики лишилися зав'язь, а деякі повідпадали. Ось. Ось, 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 бачимо, повідпадали. Ну, побачимо. Обробляємо. Обробляємо, все в нас гарно вийшло з нашими з трошки старшими персиками. Ось, повідквітало, поки тримається. Зараз ми обробимо так, як обіцяють дощі. Вон хмариться, воно небо затягнуло. То обробимо Скор Хорус. Обробляємо також наші ось ці великі, величезні персики, які дуже великі. Бачимо, на верхівках вон лишилися. Це залишки минулорічної хвороби, дуже сильні. Все, обробляємо. Обробляйте, і буде у вас все добре. Це обов'язкові обробки. Хто може вирощувати врожай без обробок, дуже я за вас радий. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!